Рік дракона стоїть на порозі, з чим я всіх вітаю. А ми з вами останній раз чуємось в році кролика. Сьогодні знов поговоримо про непотрібних героїв і цього разу будемо розглядати карти стихії льоду. Правила стандартні, беремо 3 трієчки, 4 четвірки і 6 п'ятірок. Чому п'ятірок 6, а не 5? Тому що в нас топ-13, а не топ-12. Та й банально п'ятизіркових карт просто набагато більше. Регулярних героїв чіпати не будемо, їм і так свій час дісталось. А зараз хоча б один корисний костюм має кожен. Корисний, якщо не ультою, то статами або пасивкою. Звісно, якщо ви граєте не так давно і згаданим сьогодні героям альтернативи не маєте, то відповідно непотрібними особисто для вас вони не будуть. Але в процесі розвитку вашого профілю всі ці карти втратять свою цінність. І тримати в ростері ви їх будете або для колекції, або, як я, через сентиментальність. Та перед тим, як перейти безпосередньо до теми відео, хотів би подякувати всім, хто допомагає каналу існувати і розвиватись. Коли я починав цим займатись, то чув від інших, та й сам насправді думав, що ці ролики будуть дивитись від сили людей 50. Але завдяки вашим переглядам, підпискам, подобайкам, коментарям, фінансовій підтримці, в цьому році українські імперії набрали таку кількість аудиторії, про яку я не міг і мріяти. Дякую вам, друзі, будемо і надалі разом будувати нашу пазлову імперію. Ну а тепер давайте говорити про непотрібних героїв, для цього ми тут взагалі-то і зібрались. Як завжди, з вами Рос, і погнали нарешті починати. А починаємо ми з трійок, які будуть дарма займати місце в рюкзаку. І сорока білобока, чи в даному випадку сіробока, це один з таких героїв. Тут насправді вся користь від карти лише в її каменешкірі, але цього дуже мало. Середнім зарядом сорока може нанести цілі максимальний урон 335%. Для цього треба, щоб на полі, коли герой ультує, було 10 синіх камінців, що робить подібний варіант в атаці майже нереальним. А от стандартний Вален швидкий, наносить 300% урона і ріже броню. Про його костюми я взагалі мовчу, навіть без них регулярна карта краще, ніж івентова трійка з горгуль. Наступний Лемур-хранитель. Це середній хіллер, який дає союзникам броню тільки від зелені. І все було б нормально, але серед синіх карт є Ело, що знімає бруд, і Морозко, що дає міньйонів, одну з варіацій овер-ХП. Обидва вони корисніші за Лемура, а ще ж є і Вергілій, який хоч і не краще за своїми скілами, але завдяки механіці заряду може успішно грати проти зрізу мани. Аддон зараз дуже популярна на турнірах. Тому якщо у вас є Морозко чи Ело, Лемур вам просто-напросто не потрібен. Краще вже прокачати по дублю тих карт і грати саме ними. Для Росомахи Ярвура ситуація схожа на ту, яку має Сорока. Хоч Ярвур і швидкий на відміну від неї.
Герой розкривається лише після того, як пару разів ультоне, але серед синіх є шотери, яким не потрібно стільки часу на розкачку. Це і згаданий Вален зі своїми костюмами, до речі, перший бафає собі атаку на 54%, і Планше, і навіть Водник, яким ви можете влупити 400% по зарядженій цілі. Хоча Водник добрячий конкурент Ярвуру за місце в цьому топі. Переходимо до четвірки четвірок, таке собі пазлове каре. Відкриє його на правах ветерана Валерія. Дуже швидкий шотер, який трохи гладить ціль, потім щось на неї вішає, обновлює, забирає, і у підсумку сенсу в ульті Валерії нема взагалі ніякого. Якщо вас спокусила швидкість заряду, то не треба буде багато часу, щоб зрозуміти, що спокусам варто опиратись, і на прокачку Валерії ресурси витрачати було зовсім необачно. Наступна топова карта для корму теж дуже швидка, і тут я сам колись спокусився. Міревів наносить 150% урона трьом ворогам, і щоразу, як це робить, настакує собі плюс 10% атаки. На ділі може набриднути ультувати, поки він почне більш-менш нормально бити, а в бою на турнірі вороги таку можливість навряд вам подарують. Найбільша користь від героя – це коли він помирає і зрізає ворогам ману завдяки світу Ванахейма. Та чи варто качати Міревіва для того, щоб чекати, поки хтось його приб'є? Здається, барди завжди корисні, хоча б через свій бонус сім'ї. Але от в Гар'яса це єдиний корисний скіл, і доцільність прокачки героя викликає питання. Середній шотер, який змінює лише ті сині щити, які залишились на поляні після його зарядки. Я зараз про атаку, тому що в обороні на турнірах Гар'яса особисто я зустрічав цілий один раз. Є думки, що маючи швидкий заряд, герой був би корисніше, але насправді це далеко не факт. Ну а четвертий Фоско. Тут начебто герой знищує всіх ворожих міньйонів, ще й бафи знімає, але чи насправді він робить це так корисно, як здається? Для початку Фоско повільна швидкість, а це вже викликає суттєві проблеми. Якщо вам треба антиміньйонщик, ви можете спокійно зловити з академії бубнового капітана, який має швидкий заряд і наносить урон. Якщо вам треба диспел, є дуже крутий Сахоудунь і доступніша стандартна Соня, і вони обидва швидкі. Ну а для відхилу 540 очків здоров'я за три ходи, який навіть не переходить в овер ХП, треба ще повільно Фоско зарядити. На швидких простіше, але згадані герої добре грають і там. А Фоско, звичайно, виглядатиме краще, ніж на звичайних, але не настільки, щоб вплинути на хід бою. Переходимо до чудової шістки непотрібних синіх п'ятірок. Честь відкрити список дістається Ікзірі, герою безодні. Середнім зарядом вона вішає на ворогів урон водою, який залежить від кількості синіх камінців на поляні. З червоних персів не можна зняти, а сині цей ефект не сприймають. Напевно, подумали, що Ікзіра надто імбова, і вирішили захистити від неї хоча б інших героїв стихії льоду.
І так, це була вся ульта героя. Є карти, які застаріли або мають погані стати. Є ті, в кого є краща чи доступніша альтернатива. А Ікзіра просто поганий герой. Звісно, цей топ не міг обійтись без Клаерна. Повільний герой, який наносить 240% урона всім ворогам і вішає на них урон водою. Сам Клаерн поглинає 25% цього урона у вигляді відхилу. І насправді ідея цікава. Це ми бачимо на прикладі Утрагана, де цю ідею нормально реалізували. А от в Клаерна мізерний урон водою за хід. І від цього мізеру він бере лише 25%. Він не грає навіть на швидких. Процитую слова одного з гравців. Клаерн – корисний герой для мене, тому що я маю лише 12 п'ятірок. Де Клаерн, там і Балур. Це два друга з 2022-го, які й тоді змагались за звання найгіршого ГМа року. Зараз Балура апнули, він наносить цілих 500% урона, вішає сильнішу кровотечу і краще за цю кровотечу лікується. Але головною проблемою Балура була його швидкість. Адже середній шотер може добре грати лише коли він приносить користь всій команді. В іншому випадку навіть швидкі шотери не завжди себе виправдовують. Чомусь не кинулись забирати Фенріра з виклику долі, хоча герой нормальний. Ап Балура, безперечно, зробив героя краще. Але краще лише якщо порівнювати з тим, що було. На цінність карти це суттєво не вплинуло. А як вам шотер за 11 камінців? Катал, звичайно, прискорює сам себе і може доволі швидко розігнатись до середнього. Але навіть тоді він просто нанесе цілі 570% урона, якщо пощастить, ще обійде бафи захисту. Після апу Балур виглядає навіть цікавіше. Катал герой старенький, стати в нього такі, які були в ті часи, коли в грі був здоровий глузд. Відповідно, його 570% – це зовсім не те, чого ви очікуєте. Русула ще один дуже швидкий герой, механіка якого скоріше викликає запитання, ніж захоплення. Їй апнули прямий урон, зараз це 330%. А після ульти Русула кудись ховається на два ходи. Якщо ворожі герої за ці два ходи ультують, то сироїжка, а саме так перекладається ім'я карти, вилізає зі схованки і наносить тим, хто ультонув, по 277 очків урона. А сама Русула у своїй схованці отримує на 30% менше урона, що доволі дивно, нащо тоді ховатись, а ще не сприймає бафів, дебафів і всього подібного. Знов таки сама ідея цікава, але на ділі ми отримуємо героя зі слабким уроном з ульти, чудернацькою поведінкою і копійчаним уроном після закінчення маніпуляцій. І то цей урон ще треба вмудритись нанести. Дивний герой і розчарування для тих, хто вклав в неї ресурси.
Ну а останній п'ятизірковий герой – це вибір альянсу. Претендентів було багато, але кожен має якийсь корисніший скіл. Наприклад, Райан чистить бруд, Судзуна його віддзеркалює, Теобальд ставить щити від зелені і так далі. Тому сюди потрапила Аліса, яка належить до тих швидких шотерів, які не виправдовують сподівання. Зріз атаки цілі – це непогано, але, наприклад, Вела вішає цей ефект на всіх ворогів, як і стандартна костюмована четвірка Кирил. Урон Аліси зараз надто слабкий, а брати її в команду лише щоб зрізати атаку одному ворогу, ну не надто логічно. При появі Аліса конкурувала з Магні, потім їх обох затьмарила Аласі. Минули роки, у Магні костюми і могутній талант, в Аласі костюм і пасивка, а Аліса залишилась на тому ж рівні, на якому була багато років тому. Можна констатувати, що конкуренцію вона програла. Друзі, ще раз вітаю вас з прийдешнім новим роком. І нагадую, що все вище сказане – це моя суб'єктивна думка, яку я ні в якому разі вам не нав'язую, а лише даю альтернативу для розгляду. З вами був Рос, канал Української імперії. Підписуйтесь, лайкайте і пишіть в коментарях, чи згодні ви з цим топом. Гарного настрою і лише перемог в новому році.
I win.